Далекомірні камери загалом така цікава штука. В них дуже велика мінімальна дистанція фокусування через особливості самого далекоміру. В них об'єктив не пов'язаний з видошукачем, через що неможливо подивитися глибину різкості і присутній паралакс, який іноді може не просто дратувати, а й зруйнувати кадр. Але чомусь вони досі виробляються і, принаймні в вузьких колах, залишаються доволі популярними. Привіт, з вами Євген Семененко, і ви на каналі Плівковий щоденник, який присвячений мистецтву фотографії і всьому, що з цим пов'язано. І мені дуже хотілося б зробити для вас відео про якусь там лейку М4, М6, там М10, М11 навіть. Але сьогодні відео буде про іншу камеру. Це камера компанії, яка на початку свого шляху копіювала лейку прям один в один. І копіювали лейку не просто так, вони ж свого часу зробили революцію в світі камер. Вони зробили компактну камеру з зручним маунтом, який вони перенесли зі світу мікроскопів. Сьогодні ми його знаємо як LTM, Leica Thread Mount. І в цій камері використовувалась 35-мм кіноплівка. І це доволі сильно змінило фотографію, бо камери нарешті стали реально компактними, більше кадрів, і плюс вузька плівка, звісно, дешевша. Так от, мова піде про камеру від компанії Canon, але тут уже це прям не максимальна копія лейки, тут Canon вже починає привносити щось своє. Так от, це Canon VT, і це перший Canon, де плівка заряджається не як в лейках знизу через оцю панель, а ось таким зручним способом. Також в Canon VT з'являється ось цей курок знизу. І я спочатку подумав, що це якась фігня. Ну, він взводить затвор. Але насправді, коли треба швидко зробити кілька кадрів, це супер зручно і це швидше, ніж взводити курочок ось так. І загалом по ергономіці камера, як на мене, дуже класно продумана. Тут дуже прикольно, коли ви хочете змотати плівочку, тут є ось такий важіль. Хоба! Вискакує тут ця штучка, і ви скручуєте плівочку. Мені прям дуже подобається це рішення. Також тут у видошукача вже з'явилось три положення. Це 50 мм, 35 і RF для об'єктивів з фокусною відстанню від 85 мм. Що, в свою чергу, прибрало потребу використовувати зовнішні видошукачі, принаймні для цих фокусних відстаней. До речі, хочу подякувати fujifilm та Take Your Cam, що надали мені цю камеру для огляду. Можете перейти за посиланням в описі відео, може знайдете собі якусь класну плівкову камеру.
А ще в цьому Canon з'явився вбудований таймер. Зараз цим, звісно, нікого не здивуєш, але на той час це була прям така нормальна фіча. Камера ця повністю механічна, найкоротша витримка тут 1/1000, чого, як на мене, чесно, більш ніж достатньо. А от мінімальна дистанція фокусування, як і у всіх подібних камер, 0,9 метрів. Це мені перший час, от перших 2-3 плівки, здавалось, ну дофіга, а потім я звик, я пристрілявся фокусуватись, і, в принципі, я змирився з цим, і я навіть планую собі придбати подібну камеру. Ще тут, між іншим, доволі цікаво активується мультиекспозиція. Потрібно ось це колесо з режиму А перевести ось сюди, прокрутити колесо вибору витримок вліво, ну, тобто проти часової стрілки, тримаю і, тримаючи його, повернути ось це колесико назад на А. Тоді у вас взведеться затвор без промотування плівки, і ви зможете зробити мультиекспозицію. Також тут плівку можна взводити ось цим колесиком. Що, як на мене, це не дуже зручно, але реалізували прикольно. Ви його ось так піднімаєте, і воно вже не опускається. При тому, щоб його підняти, там треба, щоб точечки у вас зійшлись. Взводите, робите кадр, і щоб воно опустилось назад, тут є ось така маленька кнопочка, ви натискаєте, і воно притискається. Коли воно внизу, воно вільно крутиться, і ви вже не взведете ним затвор. І загалом ця камера приємно відчувається в руках, на неї приємно знімати, особливо коли ви звикнете фокусуватись за допомогою далекоміра. Нагадаю, щоб сфокусуватись на далекомірній камері, там по центру видошукача є квадратик або кружечок, де у вас зображення розходиться. І коли воно сходиться в одне, ви в фокусі. І загалом я на цю камеру відзняв 5 плівок. Phoenix 200, Phoenix 2 200, до речі, це якраз для відео про Phoenix 2, можете теж подивитись. І три чебешки, 2 Kentmere 400, який пушнув до 800, і один Kodak 52-22, який теж пушнув до 800. Отож, запрошую до перегляду. Першими я якраз знімав Фенікси, і поки я знімав Фенікси, я звикав до далекоміру, так би мовити, пристрілювався. І мені тоді ще не завжди було зручно. І тут кадри насправді більш такі статичні, бо я міг прям довго стояти, фокусуватись, бо мені це було доволі незвично. І отже, тільки під кінець другої плівки Phoenix 202 я почав пробувати хоч щось таке а-ля стрітове зробити.
І загалом більше фото з Фенікса глянете у відео про Фенікс. Далі пропоную дивитися чорнобілі фотографії. Почнемо з Kentmere 400, який був пушнутий до 800. І отут якраз мені ця камера вже починає неабияк подобатись, бо я звик до далекоміра, а коли звикаєш до далекоміра, то фокусування відбувається швидше, ніж на дзеркальній камері. Мені на дзеркальній камері реально важче попасти в фокус. От особливо, коли там 3-4 метри від мене об'єкт, який я фотографую. Ну і повертаючись до мінімальної дистанції фокусування, яка доволі велика, це 0,9 метра, з об'єктивом 50 мм ви не зможете знімати портрети крупніше, ніж по пояс. І в мене є теорія, що саме через це 85 мм досі вважається ідеальним, найкращим і бла-бла-бла-бла-бла для портретів. Ну, це мої такі думки. Я з часом звик до мінімальної дистанції фокусування в цій камері, і мені воно було не проблемою, бо я сфокусувався на тому, щоб знімати більше якийсь такий стріт і аля більш загальні плани. І, до речі, про паралакс, якраз на загальних таких середніх планах ви, в принципі, його не будете відчувати. Ще точно можу сказати, що цей об'єктив 50-1.8 доволі класний, доволі різкий, контрастний, особливо якщо прикрити діафрагму. Але на 1.8, як можете бачити ось тут, теж все доволі чудово. На 35 мм я знімав менше, знімав, по-моєму, на 35 мм тільки на Phoenix, там кілька кадрів. І через те, що в нього там є трішки дефект, він дуже втрачає контраст, і потім я вирішив, що буду знімати на полтос. До того ж, мені було дуже зручно знімати на цю камеру, скажімо так, в пріоритеті витримки. Ну, очевидно, тут немає експонометра, я заміряв телефоном, дивився там, яка мені витримка потрібна, 1/250, як правило, і вже під неї брав діафрагму. Тому більшість кадрів все-таки в мене тут зроблені з діафрагмою 5,6 або 8, ну, коли освітлення дозволяло.
І, як бачите, зовсім не обов'язково розмивати фон на ваших фотографіях. Ну і наступний Kentmere 400 знятий як 800. Тут мені вже, до речі, доволі багато кадрів прям подобається. Ось цей кадр, наприклад, мені дуже якось про теперішню погоду і якийсь загальний стан речей. Ось, до речі, селфі на діафрагмі 1,8. Трішки не досвітив, але все одно хороше. І ось цей кадр мені дуже подобається. А оце, напевно, мій улюблений кадр з усіх п'яти плівок, бо якось дуже класно вдалося виловити момент. Ну що ж, тепер пора і Kodak Double X показати, який а-ля ISO 200, але знімав я його як 800 і він пушнутий, тому буде ще контрастніше, бо пуш тут не в один стоп, а в два. І між іншим, багато в чому завдяки тригеру і тому, що дуже швидко вдається взвести затвор, потім відносно швидко сфокусуватись, в мене от вдався ось цей кадр, наприклад. А от коли якийсь отакий кадр робите, коли у вас багато об'єктів, багато ліній, і вони ось так перемішуються на різній відстані, то сфокусуватись стає доволі важко, <laughs> бо у вас там одна лінія сходиться, а друга розходиться, і там сама оця точка далекоміру, вона невелика, і доводиться прям сильно напрягати очі, щоб зрозуміти, на чому сфокусувався. Ось, до речі, кадр, який мені з цієї плівки подобається найбільше. І Котусько теж, до речі, на 1,8 діафрагмі знятий, і тут ви можете побачити, що цей полтосик доволі гарно розмиває фон.
І от ще на далекомірку набагато зручніше, ніж на дзеркалку, знімати в такому форматі. От я проходжу повз і хочу зараз швиденько навестись і сфотографувати. З дзеркалкою мені таке не вдається, бо важче там сфокусуватись, а тут прям хоп-хоп і є кадри. І фінальний кадр — це була спроба завчасно там приблизно собі виставити відстань, на яку я підійду, щоб сфоткати і зробити кадр так від пояса, і, як на диво, вийшло доволі непогано. Ну і так, це був фінальний кадр. Далі буду розказувати свої думки про цю камеру і переходити до висновків. Але перед тим я хочу нагадати, що ви можете підтримати канал не тільки лайком і підпискою, а можете ще й гривнею на платформі Base від Mono, ось за QR-кодом або посиланням в описі відео. І, звісно, я хочу подякувати всім тим, хто вже підтримує канал. Тому я дякую ось цим людям і окрема вдячність ось цим людям. Дякую. Ну і мої думки про цю камеру і досвід використання. Як я вже казав, до далекоміра мені особисто треба було звикнути, бо я до того звик знімати на дзеркалки або камери з автофокусом. І я перший час знімав доволі повільно на цю камеру. Але потім все-таки звик, і вона мені з кожним кадром все більше і більше подобалась. Конкретно в цій камері мені дуже подобається ергономіка, бо якось все класно продумано. Від заряджання плівки до її змотування. Плюс класний, достатньо яскравий і чіткий видошукач, гарна оптика, і плюс ця камера, між іншим, доволі компактна. Вона мені вміщається в кишеню куртки. Якщо взяти 35 мм об'єктив, який ще менше, то її ще простіше стає всунути в кишеню. І якраз поки я знімав на цю камеру, я і сам собі захотів подібну далекомірку, і я погуглив за інші Canon далекомірні і зрозумів, що от Canon P для мене особисто буде ідеальним варіантом, але я від цієї насправді не відмовився. Але в Canon P мені подобається, що там простіший видошукач без перемикання, просто такий загальний з рамками під різні фокусні відстані. І от загалом я думаю, що ця камера класно підійде тим, хто хоче знімати стріт, хоче знімати щось там документально-репортажне, бо вона, мені здається, для цього і придумана. Плюс на LTM є достатньо багато класної, цікавої оптики, різних фокусних відстаней. Від самих же Canon є чудовий 50 1.2, кому треба мега світлосила. Тож у висновку я хочу сказати, що так класна камера. Звісно, можна сказати, що оце трошки недолік.
І це був би для мене особисто сильний недолік, якби не було тригера знизу. Бо якби його не було, не було б можливості швидко звести затвор камери. Вот. Для когось, можливо, буде недоліком її вага, бо металева механічна камера стара. Звісно, вона трішки важкенька. Для мене це, в принципі, не проблема. А окрім того, це дуже класний варіант для тих, хто хоче спробувати, чи сподобається далекомірка, бо віддавати там 2-3 тисячі доларів за бушну лейку, що й, можливо, без лінзи, це too much. А подібний Canon можна знайти там в діапазоні від 200 до 400 доларів приблизно. І спробувати, чи подобається знімати на далекомірку, чи це ваше, чи не ваше. Навіть якщо розглядати там під M-mount лейковський, не лейковські камери, там а-ля Hexar, чи там Voigtlander Bessa, чи Minolta CL, вони все одно набагато дорожчі. А тут прям дуже хороший варіант спробувати. Звісно, можна спробувати і на умовному Київ 4, але Київ 4 вам може не сподобатись з тих же причин, що мені, це те, що я пальцем постійно там закриваю далекомір, бо він знаходиться аж ось тут. Там зведення плівки не курком, а крутінням оцієї штучки, і там достатньо маленький і темний видошукач. А тут якби все дуже добре збалансовано і та класно, коротше. Ну що ж, на цьому все. Бажаю вам гарних кадрів і до нових зустрічей.